Так, шановні присутні, сьогодні у нас е, засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, організації діяльності Ради, запобігання корупції. Е, Сьогодні, двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року, е, ми проводимо е, з- своє засідання. На засіданні присутні е, два члени комісії, в присутності м, е, Оксани Василівни Балашенко як, як доповідача і е, наше е, засідання нашої комісії правомочне.
Як доповідач.
В складі комісії Шамота Любов Миколаївна, голова комісії, члени комісії Гусів Роман Анатолійович, який перебуває е, у Збройних силах, на, е, в- м, приймає участь у захисті нашої е, держави, і Козлівська Алла Іванівна. Е, Комісія має право проводити це засідання, е, тому що більшість присутня. Хто за е, за проведення комісії засідання? Так, одноголосно. Е, На порядок денний виносяться такі питання. Про звернення Бишівської сільської ради е, щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Зеленського. Доповідає Оксана Василівна.
А, Шановні члени комісії, е, до вашої уваги ми вам на електронки розіслали, текст ви бачили. А, Підтримка щодо у прагненні е, до перемоги ворога, щоб не роз, е, не роз, не розшатувалася якась певна ситуація, яку використовують неправильно. Тому просимо, ми звертаємося е, з певною підтримкою. Е, Ознайомлені на електронки ви отримали, тому прошу підтримати та винести дане питання на сесію.
Е, Хто за е, підтримку президента е, України Володимира Зеленського до е, його повноважень і до його прав?
Е, Рекомендувати щодо винести на сесію, а вже депутати на сесії будуть визначати, ви вже да, да.
Рекомендувати. А, так, так. Значить, тобто ми рекомендуємо, рекомендуємо е, це пи- дане питання винести на розгляд сесії.
Тільки рекомендувати дать винести дане питання на розгляд сесії.
Хто за?
Да, да.
Хто проти? Утрималися. Рішення прийнято. Дякую.